Цвітіння води насправді це активне розмноження мікроорганізмів в воді. Вони називаються ціанобактерії або ще синьо-зелені водорості. Це взагалі природні, природні явища. Ці бактерії є постійними, постійними проживачами водойми. Так, вони, і за свідченням вчених, ціанобактерії – це одні з найдревніших мікроорганізмів, які відіграли дуже таку рушійну силу в створенні біосфери, як взагалі. І вони саме через те, що вони в процесі життєдіяльності використовують такий хімічний процес, як фотосинтез, і продукують кисень. І продукуючи кисень, вони поглинають певні органічні і неорганічні речовини з води, фосфор, азот, і під дією сонячного світла проходять ці всі процеси, вода насичується киснем природним і, відповідно, синьо-зелені водорості є поживним середовищем для флори і фауни, і іншої флори і фауни водойми. Але, звичайно, коли настає така спекотна погода, на тих ділянках водойми, де мало стояча вода, тобто вони малопроточні, де добре неглибокі, де добре прогрівається вода, вони дуже активно починають розвиватися і, відповідно, створюють, ну, по-перше, виробляють певні органічні речовини, які дуже неприємно, мають неприємний запах, і виділяють великій кількості речовини, які, дія яких відмічена як токсична. Вони можуть подразнювати слизову оболонку шкіри, шкіру, визивати певні такі, як хімічні опіки, навіть до утворення пухирів. І при заковтуванні можуть спровокувати симптоматику ентериту, тобто підвищення температури, біль в животі, діарея, пронос. Ну і відзначають також лікарі гепатотоксичний і нейротоксичний ефект продуктів життєдіяльності синьо-зелених водоростей. Тому, звичайно, фахівці нашого Центру контролю профілактики хвороб Радять людям, передусім, коли вибирають місце відпочинку на воді, користуватися тими місцями, які в нас вже визначені, тобто пляжі, там, де е, доглядають за узбережжям, там, де, де обстежується, досліджується вода, там, де є всі умови прийняти душ, помити руки. Е, і е, коли люди бачать, що е, вода вкрита оцією плівкою, то ні в якому разі е, не купатися, не мити там ні руки, ні овочі, ні іграшки дитячі. Якщо вже, ну десь пливучі, да, ми всі, дивлюся, дуже багато у нас такі люди люблять десь запливати, коли під час такої водної подорожі ви зустрілися з такою плямою, то при поверненні на берег обов'язково радимо прийняти душ, які обладнані саме на пляжах черкаських, і обов'язково споліснути чистою водою очі, обличчя, слідкувати за тим, щоб не заковтувати воду. Якщо вже таке трапилось, то треба змити все це гарно. Ну і тоді, в принципі, таких ніяких наслідків не відбудеться.